Незважаючи ні канадці проти іммігрантів, половина країни проти тимчасових працівників. А російські дрони на території Польщі. Що це означає для світової ситуації? Куди рухається Канада та що робити із вашим work permit? Про все це у свіжому випуску новин «Твої новини Канадо». Незважаючи ні на що, ми, як завжди, зустрічаємося з вами щопонеділка у програмі «Твої новини Канада». Мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube. І у цьому випуску я хочу поговорити не тільки про те, що стосується українців зараз, які проживають свій іммігрантський шлях життя, а також і згадаємо тих, з кого усе розпочалося. Тому що сто тридцять чотири роки тому на цю канадійську землю ступила перша українська нога. Ну а про все це детальніше у випуску новин, тож не забудьте підписатися, подарувати ваше серденько, і ми полетіли. Російські дрони над Польщею. Чи це випадковість, чи це були російські сплановані дії? З дев'ятого на десяте вересня десятки російських дронів злетіли в Польщу з боку Білорусі. І польські військові повітряні сили і літаки НАТО збили щонайменше вісім апаратів. Через цей інцидент тимчасово закрили аеропорти у Варшаві та Любліні. Варшава одразу викликала статтю четверту НАТО – консультацію з усіма союзниками. Посилено патрулі підняття сили реагування на східному фланзі, а також Польща внесла питання на експертне засідання Радбезу ООН. І прем'єр Дональд Туск прямо заявив, що це не могло бути помилкою, ми про це точно знаємо. І у Польщі взагалі всі були обурені заявою Дональда Трампа про те, що це могла бути помилка і що російські дрони опинилися там випадково. Громадськість налаштована дійсно жорстко. Люди вимагають сильнішого захисту, бо бачать у цьому пряму загрозу своїй безпеці. Ну і Польща зміцнює оборону східного кордону, зростає тиск на НАТО і ЄС, потрібна краща підготовка, краще П П О і, звісно, захист від дронів. І Варшава попереджає, якщо дрони з'являться знову, відповідь буде ще жорсткішою. А міжнародна спільнота вже називає це свідченням зухвалості Кремля і черговим викликом для НАТО. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть у коментарях. Канадці проти іммігрантів? сорок чотири відсотки жителів Канади вважають, що програму тимчасових іноземних працівників треба закрити. Причина проста – високий рівень безробіття серед канадської молоді. А от у Квебеку та Атлантиці настрої значно м'якіші. Політики теж розділилися. Лідер консерваторів П'єр Полів'єр повідомляє, що програма не відповідає інтересам Канади і молоді люди, молоді канадці залишаються без роботи. Тоді як уряд тягне людей із-за кордону. На що відповідає прем'єр-міністр Канади Марк Карні? Закривати програму ми не будемо. Вона лишається частиною перегляду імміграційної політики. Що нас чекає з вами, поки що невідомо, але якщо дивитися на глобальну ситуацію у світі та те, що відбувається зараз у Канаді, то Канада не така вже й проста і також не так просто тут жити своє життя.
Є проблеми з доступністю житлом, є проблеми із зростанням цін на нерухомість, але люди намагаються якось виживати. Хтось залишається у Канаді, а хтось ні. І про всі ці новини та апдейти ми щопонеділка розповідаємо у нашій програмі. Тож не забувайте підписуватися та дивитися свіжі випуски новин. А тепер поговоримо про перші п'ять мегапроєктів Карні – це газ, атом і нові горизонти. Уряд Канади запускає масштабну інфраструктурну програму. Прем'єр Канади, міністр Марк Карні в Едмонтоні оголосив перший етап п'яти ключових проєктів від узбережжя до узбережжя. Розпочнемо з другої фази ел ен джі терміналу у Кітіматі, це Британська Колумбія. Раніше пан Трюдо, він був не дуже впевнений у цій ідеї, але сьогодні Марк Карні наголошує на тому, що нам потрібно зосередити свою увагу на експорті зрідженого природнього газу, попри усі сумніви. Darlington New Nuclear Project у Онтаріо – перший малий модульний реактор у Канаді та серед усіх країн Великої Сімки. Також є фокус на створенні нової шахти з розробки міді у Саскачевані. А у Британській Колумбії розширення мідно-золотодобувного кар'єру. І це лише початок. У планах вітрова енергетика в Новій Шотландії, а також арктичний економічний коридор, модернізація порту Черчилля в Манітобі та навіть перша високошвидкісна залізниця Канади між Торонто і Квебеком. А от, до речі, як працює залізниця, вони можуть підглянути в Укрзалізниці в Україні. Отже, маємо список із мега-амбіцій від ядерної енергетики до швидкісної залізниці. Але чи справді Канада готова стати глобальним гравцем у енергетиці та інфраструктурі? Напишіть свою думку у коментарях. Плануєте подорожі до Європейського Союзу або, можливо, ви хотіли відвідати Україну і ваш шлях буде пролягати саме через країни Є С. Тож готуйтеся до нових законодавчих змін. Програма Entry Exit System стартує вже дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що тепер зміниться? Замінять штампування паспортів і тепер будуть фіксувати кожен в'їзд та виїзд, та навіть відмови у виїзді. Також ця програма збирає біометричні дані, відбитки ваших пальців, а також фото. І стосується іноземців, які подорожують без візи. Якщо ми говоримо про іншу програму, це European Travel Information and Authorization System, то вона почне діяти з кінця дві тисячі двадцять шостого року. Коротка онлайн-заявка перед поїздкою буде обов'язковою, охоплює країни Шенгену та ще кілька, а їх усього буде тридцять, і дійсна до трьох років або до завершення дії вашого паспорта. І вона не являється візою. Тож, якщо ми раніше говорили у випуску новин про ці можливі зміни, тепер вони вже починають вступати в дію. Особливо на тлі того, що відбувається е, в глобальній системі, коли Росія не може заспокоїтися і посилає дрони навіть на Польщу, тепер, я так розумію, вони хочуть перестрахуватися. І навіть це стосується і вас, коли ви Вирішуєте подорожувати до України, обов'язково перевіряйте оновлення законів, що потрібно мати з собою на кордоні. Тому що нещодавно, коли я поверталася влітку з України, мені говорили, краще з собою мати ще страхування. Якщо ви летите по роботі, то робота має вам давати це страхування. А якщо ви виїжджаєте самостійно, то, будь ласка, обов'язково перевіряйте усі сайти та усю інформацію, щоб потім не трапити у халепу. А для українців важливо знати, що якщо ви перебуваєте в Європейському Союзі на підставі тимчасового захисту, вас не будуть реєструвати у цих системах, але потрібно буде підтвердити ваш статус бенефіціара тимчасового захисту. Тож не забувайте про це. А в Альберті знову зміни. Альберта виходить із федеральної стоматологічної програми. Провінційний уряд оголосив, що до дві тисячі двадцять шостого року Альберта вийде з федеральної програми Canadian Dental Care Plan. Яка ж причина? Влада каже, що замість участі у федеральному плані вона буде використовувати свою частку коштів, щоб розширити власне провінційне стоматологічне покриття. І як наслідок поки що не зрозуміло, як саме буде виглядати нова система і хто зможе нею користуватися. Фактично під питанням опиниться понад триста тисяч жителів Альберти, які зараз отримують підтримку саме від цієї програми. Але провінція обіцяє дати більше деталей у найближчі місяці, і ми обов'язково за цим будемо слідкувати. А от питання у тому, як ви ставитеся до ось цих провінційних програм, чи подобаються вони вам, діліться також у коментарях. Вчителі Альберти готуються до страйку. Якщо раніше ми чули новину про те, що, можливо, діти не вийдуть у новий навчальний рік у дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому році або вийдуть із затримкою, то вони розпочали своє навчання, але ситуація в Альберті загострилася. Понад п'ятдесят одна тисяча вчителів у провінції Альберта може зупинити свою роботу вже шостого жовтня, якщо не буде досягнуто угоди з урядом. І це один із найбільших потенційних страйків у сфері освіти в Канаді за останні роки. Яка ж причина? Переговори між профспілкою та урядом провінції застрягли більше тижня тому. Вчителі вимагають підвищення своїх заробітних плат і кращих умов праці, і вони наголошують, що школи задихаються від переповнених класів та рекордної кількості учнів. А уряд у свою відповідь говорить про обмеженість бюджету та неможливість підняти заробітну плату. Саме тому і виникає така критична ситуація. Якщо угоду не укладуть, то страйк розпочнеться вже шостого жовтня і може зачепити десятки тисяч дітей та їхні родини. Учні можуть залишитися без занять, батьки у невизначеності щодо догляду за своїми дітьми. Ну а освітня система провінції ризикує отримати серйозний збій на початку навчального року. Тільки-но ми відійшли від страйку Canada Post, потім ми відійшли від Air Canada, і ось вам новий страйк. Про що це говорить? Про те, що Канада зараз проживає також непрості часи, і хтось говорить про те, що він вирішує полишати Канаду, бо це не така вже стабільна та спокійна країна. А я хочу сказати, нам нема з вами що робити, у нас немає іншого вибору. Маємо пристосовуватися і слідкувати за новинами, і розуміти, як до них адаптуватися. А для того, щоб бути в курсі усіх подій, як завжди, я пропоную вам ще підписатися на наш телеграм-канал, бо там ми також додаємо ті новини, які швидко з'являються і стосуються вашого життя і безпосередньо дуже корисні. Важлива інформація для всіх тих, хто приїхав до Канади по програмі CUAET – продовження Work Permit. Податися на новий Work Permit до трьох років можуть тільки ті, хто прибув до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І кінцевий термін подачі буде тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Вам потрібно не пропустити цю дату і не втратити свою можливість. І я нагадаю, що якщо у вас виникають якісь запитання, вам потрібна додаткова допомога, чи у вас виникають складнощі і запитання у теми імміграції, не соромтеся, пишіть ваші запитання у коментарях, і потім ми маємо нашого перевіреного партнера Monocle Immigration Service, які щоразу відповідають на наші запитання і допомагають розбиратися в цих непростих питаннях. Для тих, хто приїхав після тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, діє звичайний процес. Він може вимагати більше документів і додаткових кроків. І всю цю інформацію ви, як завжди, можете переглянути на офіційному сайті. Говорять, що наша хвиля міграції одна із найбільших, але давайте згадаємо про те, як усе розпочиналося. Тому що дев'ятнадцятого вересня сто тридцять чотири роки тому на канадську землю ступила українська нога. І не одна. І хочу трішки розказати вам детальніше про цю історію, з у чого все розпочалося. Двоє українців сіли на корабель і вирушили в невідомість. Вони не знали англійської мови, як і більшість з нас, хто іммігрував зараз, не мали грошей, слава Богу, нас хоч трошки було, але їх манила одна річ – обіцянка дармової землі. І чи могли вони собі уявити, що їхній крок стане початком найбільшої української діаспори у світі? Я кажу, у мене ж ці бігемотики бігають тілом. дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року до порту Квебеку прибули вихідці із прикарпатського села Небилів Іван Пилипів та Василь Єленяк. І за десять доларів у Канаді тоді можна було отримати шістдесят п'ять гектарів землі. Зараз ми згадуємо про всі ці ціни і розуміємо, да, що таке було десять доларів на той час. Але хочу вам зазначити, що саме в той час а, це були непрості часи для українців, тому що їх сприймали як щось невідоме. І також вони проходили свій непростий шлях і навіть були інтерновані. І саме ця можливість перевернула життя цих двох українців. Згодом вони стали заможними фермерами і заснували поселення Една Стар. Нині це Чіпман в Альберті. І Василь Єленяк навіть став головою цього селища. Ну, я не дивуюся, наші українці, як приїжджають, одразу все беруть у свої руки. Ну і поговоримо про хвилі імміграції. Перша хвиля імміграції відбулася наприкінці дев'ятнадцятого століття. Українці освоювали прерії. А друга вона вже була міжвоєнною хвилею з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Ну і третя хвиля після Другої світової війни з періоду тисяча дев'ятсот сорок сьомого до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Ну і четверта з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і дотепер. Але мені здається, що наша хвиля імміграції з вами вийде в історію. Але найголовніше, що вона увійшла перемогою України. І до тисяча дев'ятсот двадцятих років у Канаді вже існували поселення з українськими назвами.
Наприклад, Коломия Січ в Альберті. Як же жили та яка культура була у українців? Переселенці не лише працювали на землі, а й зберігали традиції. І ось ми можемо подивитися світлину з весілля у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Канаді. Святкували справді по-українськи, будували справжні українські хати, схожі на наші рідні українські, створювали громади, де допомагали одне одному. А також обмінювалися досвідом і, знаєте, збирали по крупицях, чи то такі невеличкі церкви, чи то невеличкі школи. І мені здається, в цьому наша сила, що ми де б не були, ми вміємо об'єднуватися, приносити щось своє і намагатися будувати навіть там, де, можливо, це було б неможливо зробити. І, до речі, мені подобається одна думка Дмитра Кулеби, де він розповідав, що от українські діаспори, вони ніколи не фінансувалися державою. Російські фінансувалися. І тому ми зараз розуміємо, чому така велика російська пропаганда, чому зараз так багато підтримки для росіян за кордоном. Але ми з вами на шляху, і ми все можемо змінити. І навіть без великих грошей ми сьогодні маємо дійсно щиру українську громаду. Канадці навіть вигадали назву для українців – Уке або Галічіанс. Велику роль у масовій імміграції зіграв львівський агроном Йосип Олеський. І він друкував брошури, статті, їздив з лекціями по містах і селах. І вже у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році українці вирушили до Канади цілими групами. І до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Канаді жило вже сто сімдесят тисяч українців. Головна була у них точка – це Манітоба, Саскачеван, а також Альберта та Квебек. На сьогоднішній день українці становлять близько чотирьох відсотків населення Канади, і це одна із найбільших діаспор у світі. А після повномасштабного російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році сюди переїхало ще триста тисяч українців. Невідомо, скільки українців полишило Канаду, але цифра дійсно вражає. Ну і цікавий факт про відомих українців у Канаді. Христя Фріленд, екс-міністерка фінансів та закордонних справ. Еріка Майя Єленяк, акторка серіалу «Рятувальники Малібу», правнучка Василя Єленяка. Роберта Лін Бондар, перша канадська жінка-астронавт, українка за походженням. А яких відомих українців знаєте ви? Напишіть у коментарях. Ну якщо українці вже освоїли канадську землю, то тепер наша з вами черга робити усе для того, щоб, дай Боже, за гарних умов українці приїжджали і все тут мали. Саме тому я хочу розказати вам про те, як створити бізнес на Airbnb у Канаді. Ви можете переглянути повноцінне відео із деталями того, де обрати будинок, на що треба звертати увагу, які є нюанси, що скривають від вас ріелтори і про що ви маєте знати, з чого розпочати, скільки вкласти, скільки можна заробити і як це легально зареєструвати.
Скільки коштує цей будинок, скільки в нього треба додати і скільки він потенційно може принести?
Угу.
Down payment має бути тридцять три тисячі.
Клас, мені подобається, що ми можемо прямо позазирати в такі от нюанси.
Да.
Це вже можна назвати це відео, як зробити бізнес на нерухомості. Ми відкриваємо Airbnb.
А як завжди нагадаю, що щопонеділка ми зустрічаємося з вами у програмі «Твої новини Канаду». Також на вас чекатимуть яскраві, корисні і дуже унікальні інтерв'ю. І якщо ви зацікавлені у співпраці, хочете зробити рекламу або є новини, якими хочете поділитися з іншими українцями по Канаді, я запрошую вас писати нам листа на нашу пошту. А ми переходимо до подій. Ukrainian Associations of Calgary запрошує вас приєднатися на підтримку України на вечорі опери та класики у місті Калгарі. Ця організація влаштовує особливий вечір опери та класичної музики і чекатимуть на вас для того, щоб об'єднатися у п'ятницю двадцять шостого вересня з шостої до восьмої тридцять вечора. І разом ми зможемо насолодитися красою живого виконання в затишній атмосфері, знаючи, що ваша присутність і ваш внесок допоможуть забезпечити ліками та медичними засобами шпиталі на прифронтовій зоні в Україні. Вартість квиточка вартує двадцять п'ять доларів. А більше інформації, як завжди, у телеграм-каналі. А нещодавно в місті Калгарі прогримів перший концерт туру «Як так», і далі до нас прямують інші артисти. І я запрошую вас на концерт Океана Ельзи, а точніше Святослава Вакарчука із його сольною програмою, із його мелодійною програмою, де ви зможете почути і фортепіано, і гітару, і ті пісні, які точно нагадають вам чудові моменти і підтримують у непростий час. Як завжди, вся інформація у нашому телеграм-каналі. Придбайте квиточки, квиточки майже вже всі розкуплені. І ця програма, і цей концерт відбуваються у різних містах по Канаді. Тож шукайте своє місто в описі під відео. Ну і будемо боротися з вами та поборемо на концерті Козака Сіромахи. Це дійсно унікальна музика, це дійсно незвичне звучання. І вже одного разу, здається, рік тому він завітав був до Канади з іншими артистами. Зараз він вже відвідав усі фестивалі у Канаді українські, зарядив там своїм козацьким драйвом і прямує і до міста Калгарі, і до вашого міста. Тож не впустіть свою можливість, завітайте в телеграм-канал, купуйте квиточки та запрошуйте друзів. Ну і для тих, хто любить український гумор, я запрошую вас на стендап-концерт Тараса Яремії. Як ви знаєте, такий український гумор дійсно унікальний. І усі події, які зараз відбуваються, чи то музичного спрямування, чи то жартівливого спрямування, мають мету надважливу, волонтерську. Зібрати кошти для збройних шпиталів, а також для усіх тих, кому зараз потрібна допомога, чи то медики, чи то діти. І більше інформації про те, куди збираються кошти, ви можете переглянути у нашому телеграм-каналі. А я запрошую вас просто не зволікати, і я поки що не бачила багато подій на наступні місяці і навіть узимку. Можливо, доведеться чекати до літа, тож поки вересень дарує цю можливість, насолоджуйтеся. Я вам зізнаюся, сьогодні день був непростий для запису, дуже багато всього відбувається на тлі, потрібно, знаєте, контролювати думки в голові і нести ось цей позитив, тому що без нього ми ніяк не виживемо у Канаді. І просто хочу сказати вам, що якщо ви те саме відчуваєте, що і я сьогодні, ви такі не одні. Все з вами нормально і все у нас буде добре для кожного з вас і з нас.
Тільки не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб щопонеділка отримувати свіжу порцію новин, також корисні інтерв'ю. Ну і я ділюсь з вами позитивом, як можу. Мене звати Anhelina Taran. Скоро зустрінемося. Па-па!